Вітаю вас! Ще зі шкільної парти нам знайомі рядки Шевченківського заповіту. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Мені пощастило побувати на цих дніпровських пагорбах, біля Канева. Нащадки виконали заповіт Тараса Григоровича і перевезли труну з його тілом із далекого північного Санкт-Петербурга до Канева. Практично в усіх обласних центрах і в невеличких містах України є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, є і в Херсоні, ви знаєте, на проспекті Текстильників. Недавно ця площа, ну дуже невеличка, названа іменем Шевченка. Але я так думаю, Майдан Тараса Григоровича Шевченка, майдан його слова, він вся Україна, весь світ. А у нас є документальні кадри тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли встановлювали погруддя Тарасу Григоровичу Шевченку, і зараз ви побачите ці історичні кадри. Херсон, проспект Текстильників, двадцять восьме квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ця урочиста днина назавжди увійде в біографію міста на Дніпрі і нагадуватиме наступним поколінням, як свято шанують херсонці Великого Кобзаря. Мітинг відкрито. Секретар обкому партії Касьяненко, перший секретар міському партії Балабай, заступник голови міськради Скульський і ткаля бавовняного комбінату депутат Верховної Ради Республіки Сидяк виконують почесний ритуал. І от перед нами відлите у бронзі погруддя славного сина і співця українського народу. Чоло Тараса Шевченка звернуте до Дніпра Славутича. Хор і оркестр виконують невгасимий заповіт поета. Виступає Олександр Петрович Балабай. З полум'яним словом до учасників мітингу звертається представник робітничої гвардії, помічник майстра з ордена Леніна бавовняного комбінату Володимир Микитович Климов. Із зворушливим словом від імені інтелігенції міста виступає відповідальний секретар Бюро обласної організації Спілки письменників України Микола Братан. Щиро, з великою любов'ю до поета і його невмирущої поезії, говорить студентка педагогічного інституту Валентина Яковенко. Віддаючи уклін геніальному співцеві України, ми славимо народ, який породив його і з гідністю виконав Заповіт свого великого співвітчизника, назавжди порвавши кайдани. Подарунок будівельників херсонцям у переддень першого травня – новий підземний перехід на площі Свободи. Ця споруда, безперечно, прикрасить наше місто. Вона оздоблена різнобарвними плитками. Стіни переходу прикрашені мозаїчними панно. Рух пішоходів у найбільш жвавій частині центральної магістралі міста став тепер зручним і безпечним. На Херсонщині почалось висування кандидатів у депутати Верховної Ради України. Людними були збори колективу колгоспу «Грузія» Генічеського району. У сільському палаці культури зібрались представники всіх галузей сільськогосподарського виробництва. Другий секретар райкому партії товариш Бегма, розповівши про те, як трудяться колективи приморських господарств, запропонував висунути кандидатом у депутати Верховної Ради Республіки члена Політбюро Ц К К П Р С Кирила Трохимовича Мазурова. Комбайнер товариш Дуров, підтримавши цю пропозицію, запропонував висунути кандидатом у депутати до парламенту республіки голову орденоносного колгоспу «Грузія», героя соціалістичної праці Григорія Андрійовича Лигунова. Ці пропозиції були підтримані усіма виступаючими на зборах. Загальні збори одностайно постановили висунути кандидатами у депутати Верховної Ради Української Р С Р товаришів Мазурова Кирила Трохимовича та Лигунова Григорія Андрійовича і просити їх дати згоду балотуватися по Генічеському виборчому округу номер чотириста двадцять два. Урочисті моменти ви побачили, а побачили завдяки кінооператору Валентину Козавчуку, який зараз от знімає нашу програму і стоїть біля телевізійної камери. Наш наступний сюжет також про Шевченка, але не про Тараса Григоровича, а про Віктора, який жив у Цюрупинську і був вчителем. Що поєднує його з тезкою, це любов до творчості, зокрема до малювання. З дитинства Віктор Шевченко мріяв стати спортсменом і зробив багато кроків в житті для здійснення задуманого. Виконав норматив майстра спорту, закінчив педагогічний інститут із спортивним нахилом.
Прийшов працювати в Новотроїцьку школу викладачем фізкультури. Але довелось йому змінити курс викладання, бо перемогла в юнака інша любов – любов до праці. Справді, золоті руки виявились у шкільного викладача. Треба теслярські роботи виконати, Шевченко за них береться. Художнє оформлення – теж він. Виготовити наочне приладдя, зробити напис на сувенірі – все він може. Тому, мабуть, і почав з цього року Віктор Васильович викладати в школі працю. Є чому повчитись малюкам у свого наставника. Авіамоделісти навчились з ним робити планери, що, здавалось, висять у повітрі. Хоч робота ця й тонка, а під керівництвом Віктора Васильовича секрети її стають не такими вже й хитрими. Цікавими стали для учнів різні предмети. Ходять вони з вчителем вулицями села, полем. Скільки захопливого тут можна узнати про рідний край, адже закоханий в них, в ці поля вчитель. Тому, мабуть, і картини, які він створив, а їх чимало, присвячено рідній стороні. Віктор Васильович не зберігає своїх малюнків, він дарує їх людям. Майже чи не в кожному будинку Новотроїцька є його етюди. А свою першу картину Віктор подарував старенькій вчительці Галині Митрофанівні Ромен, яка запалила в ньому вогонь любові до Таврійського краю. У весняні дні Віктор Шевченко вільний час проводить на етюдах. Хочеться на полотні зобразити рідний край таким, як бачить його молодий вчитель, квітучим, яскравим, неповторним. Весна набирає сили, додається роботи і хліборобам, і авіаторам. У колгоспі «Росія» Горностаївського району кілька днів працює літак сільськогосподарської авіації. дванадцять років піднімає у повітря крилаті машини Олег Павлович Демченко. Побував у багатьох краях Радянського Союзу, а зараз от здійснює авіахімічну прополку таврійської озимини. Гербіциди, розпилені літаком, знищать бур'яни, і зелений килим степу стане ще яскравішим. За кожний політ обробляється близько п'ятдесяти гектарів хлібів. Всього у колгоспі авіахімпрополка буде проведена на площі чотири тисячі, а в районі на площі двадцять п'ять тисяч гектарів. Старший агроном районної станції захисту рослин Володимир Васильович Свок вважає, що при таких темпах авіатори до першотравневих свят завершать свою роботу. Півтори хвилини на заправку, і літак знову бере розгін у весняне небо.
Випереджають час і колгоспні механізатори, потомственні хлібороби Олександр Корнійович Цілик і Федір Григорович Омельченко вивели в степ кукурудзяні сівалки. Щозміни вони дають по сто двадцять процентів норми. Підраховано, що і сівба кукурудзи в колгоспі буде повністю завершена до першого травня. А щоб механізаторам працювалося веселіше, до них часто приїздить агіткультбригада Каїрського будинку культури, якою керує випускник Херсонського культосвітнього училища Олексій Осоченко. І що цікаво, на імпровізованих сценах серед степу не просто танцюють і співають. Трудівники чують від самодіяльних митців добре слово про своїх земляків, про своїх сусідів, які відзначились у ці дні на весняних роботах. Так у веселих частівках прозвучали імена трактористів Тухлика і Тряшка, комбайнерів Терея, доярок Слюсаренко, Кордюк і інших передовиків передтравневого соціалістичного змагання. Періодично мої колеги, телевізійники, згадували, що Херсон – це місто двох портів – річкового і морського. І судно у нас ріка-море. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році редактор Давид Файнштейн і кінооператор Олександр Чагін розповіли про роботу екіпажу суховантажу Григорій Петровський.
Напередодні першого травня він повернувся до Херсона. Свято екіпаж зустрічає у рідному порту. А до цього порти Кальярі, Неаполь, Барі в Італії, Стамбул у Туреччині, Шибеник у Югославії відвідав за чотири місяці морського плавання суховантажний теплохід Григорій Петровський. В числі чотирьох теплоходів типу «Ріка-море» Григорій Петровський по закінченню навігації на Дніпрі здійснює регулярні рейси між портами Азовського, Чорного та Середземного морів. Директивами двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес передбачено збільшити кількість суден цього типу, розширити перевезення вантажів з річкових у морські порти без перевалок. База флоту заводу імені Комінтерну теж чекає на прихід нових суден такого типу.
Напружено жив екіпаж теплоходу у далекому рейсі. Команда, ставши на перез'їздівську вахту, взяла на себе підвищені соціалістичні зобов'язання, серед яких були й такі: за період морського плавання зекономити тридцять тонн палива, а по завершенню стати на профілактичний ремонт з скороченим обсягом робіт. Свої зобов'язання команда виконала з честю. Використовуючи стоянки в портах, машинні і палубні команди здійснили чималий обсяг робіт. В результаті зекономлено десять діб ремонтного часу з п'ятнадцяти відведені на них біля заводського причалу. Впроваджено на судні три раціоналізаторських пропозиції з п'яти, що подали члени команди. Це дало змогу значно поліпшити обслуговування судових механізмів і пристосування, зробити їх більш надійними. За час морського плавання команда теплоходу зекономила сорок одну тонну пального і п'ятсот кілограмів мастил. То велика заслуга всієї машинної команди. Старший механік Микола Миколайович Кононенко, другий механік Анатолій Якович Гаврилюк, мотористи Віктор Михайлович Казанінов та Валерій Андрійович Прозоров вели за собою товаришів на трудові звершення. За тринадцять морських рейсів минулої зимової навігації теплохід перевіз дев'ятнадцять тисяч тонн вантажів, а це дало державі десятки тисяч карбованців прибутку. Чітко міняються вахти на ходовому містку і в машині. Вільний від роботи час моряки використовують по-своєму в кают-компанії. Телевізор, бібліотека, шахи, тож і збираються сюди вільні від вахти моряки. От і нині перший помічник капітана Леонід Максимович Шигов запросив моряків на політінформацію. Невдовзі почалися шахові баталії. На судні йде турнір за звання найсильнішого з цього виду спорту. Влітку теплохід Григорій Петровський здійснює регулярні рейси між портами Дніпра і Чорного моря. Команда живе напруженим життям, бореться за дострокове виконання навігаційного плану першого року дев'ятої п'ятирічки. На рисових чеках сівба. Механізатори зустрічають перший травень ударною роботою. Вже майже триста гектарів засіяли агрегати колгоспу «Радянська Україна» з Скадовського району. Спеціалісти визначають якість сівби відмінна. Можна сподіватись на добрий врожай.
Зараз ви дивитесь кадри підготовки до першого травня, а ми подамо інформацію, як готувалася область до цього свята, особливо нинішня весна. Вона щедра на розквіт добрих справ, трудових здобутків, сміливих задумів. Післязавтра вранці представники робітничого класу, селянства, трудової інтелігенції вийдуть на святкові вулиці міст і сіл вітчизни, щоб доповісти партії і народу, що зроблено, про готовність реалізувати накреслення директив на нову п'ятирічку. Передз'їздівський період, дні роботи партійного форуму, ці перші передз'їздівські тижні засвідчили велику виробничу мобілізованість трудової Херсонщини. План реалізації товарної продукції промисловістю області за перший квартал тисяча дев'ятсот сімдесят першого року виконано на сто три цілих шість десятих відсотка. Понад програму відправлено продукції на суму, що перевищує десять мільйонів карбованців. Якщо порівняти ці показники з минулорічними, то побачимо, що обсяг реалізації продукції виріс на тринадцять цілих одну десяту відсотка. Особливо ударно попрацювали целюлозники, судноремонтники, склотарівці. Добрий старт взяли корабели, комбайнобудівники. Успіх останніх подвійно приємний, адже торік Херсонський бавовняний комбінат працював з перебоями, заборгував продукції майже на один мільйон карбованців. План першого кварталу з'їздівського року завдяки творчій праці, змаганню, технічному прогресові виконано по реалізації на сто і два десятих процента. Дано продукції понад завдання на півтора мільйона карбованців. Напружений, відповідальний нині період у трудівників сільського господарства. Збільшивши у першому кварталі цього року виробництво молока на п'ятдесят дев'ять тисяч, м'яса на одну цілу шість десятих тисячі тонн, яєць на шість мільйонів штук у порівнянні з минулорічним періодом, вони прагнуть прискорити темпи піднесення важливої галузі, як вимагається у рішеннях з'їзду. Саме зараз вирішується доля урожаю, кормової бази, утворюється заробок на нову п'ятирічку. Цими днями Бюро обкому партії, виконком обласної ради депутатів трудящих і президія облпрофради розглянули підсумки соціалістичного змагання районів, колгоспів, радгоспів за перший квартал тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в галузі виробництва і продажу державі продуктів тваринництва. Перед святом хочеться поздоровити переможців, трудівників ферм Новотроїцького, Білозерського районів з присудженням перехідного червоного прапора і грамот обкому Компартії України, облвиконкому та облпрофради. Серед переможців ордена Леніна колгосп імені Кірова Білозерського району та колгосп «Шлях до комунізму» Нововоронцовського району. На передовиків рівняються багато тваринників, зокрема, по півтори тисячі кілограмів молока вже надоїла від корови Ганна Курилюк з колгоспу «Дружба» Високопільського району та її колеги Кропоткина і Білик, напружена пора у хліборобів. У ці передтравневі дні вони ще більше ущільнюють добу, добиваючись своєчасного проведення робіт високої агротехніки. Немало хороших справ у будівельників, транспортників. Крокує по землі херсонській весна першого року дев'ятої п'ятирічки. Нехай же засів її проросте щедрим урожаєм. А на площі, площі Свободи вийдуть і передовики найкращі з кращих людей Херсонщини.
Останні числа квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року були особливо пам'ятними для тих, кого уряд відзначив найвищими нагородами батьківщини – Золотою зіркою і орденом Леніна. Давайте і ми познайомимося з нашими уславленими земляками.
Сьогодні в обласному комітеті Компартії України член Ц К Компартії України, перший секретар Херсонського обкому партії Антон Самійлович Кочубей вручив ордена Леніна та золоті зірки героя великій групі передовиків виробництва, які удостоєні цього звання за успіхи у виконанні восьмої п'ятирічки. Нагороди одержують бригадир будівельників Дашко, майстер бавовняного комбінату Мільохін, пташниця Єрохіна, голова колгоспу Сторчак, тракторист Шиян. Від імені нагороджених виступив головний агроном радгоспу «Більшовицький наступ» Микола Михайлович Котляр. Він палко подякував партії уряду за високу оцінку праці, присягнув і далі трудитись так, щоб бути взірцем для інших. Херсон готується до свята. Першою про його вбрання потурбувалася весна. Вона вкрила зеленню крони дерев, облила первоцвітом абрикоси, пишними букетами прикрасила бузок. Щедрою рукою накинула на землю м'яке трав'яне простирадло. І від цього веселішими стали вулиці і площі, парки і сквери обласного центру. Про святкове вбрання міста потурбувалися і люди, свіжою фарбою виблискують на сонці новенькі будинки, їх тільки-но здано в експлуатацію. Це першотравневий подарунок будівельників місту.
У весняному вбранні Дніпро, його блакитний простір ожив співом двигунів численних суден та моторних човнів. Перегукуються сирени та гудки. Червоний колір прапорів на транспарантах надає місту святкової урочистості й зібраності. Місто чекає на свято, воно зустрічає його рапортами трудових перемог, великим звершеннями у виконанні планів дев'ятої п'ятирічки. Поля Таврії теж у святковому вбранні. Весна принесла сюди веселий перегук птахів, гуркіт тракторів, шелест вітру в зелені дерев. Ранкову зорю хлібороби зустрічають у полі, дівочий спів, наче будить замріяний з ночі степ. Він прокидається в перших променях сонця, вмивається ранковою росою, зустрічає новонароджений день хвилястим маревом парування. Пекуче сонце жадібно смокче вологу із землі, але їй не страшна тепер посуха, Дніпрова вода прийшла на поля. Райдуга грає у численних зливах штучного сонця. Застигла на польових станах збиральна техніка, її час ще не прийшов. Вона вийде на передову восени, а поки що у чеканні налагоджена і змащена. Взялися кипінням першоцвітів сади Таврії. Їх салют першотравню – молоко буйного цвітіння. Невтомно трудяться бджоли біля дерев, дзвенить нескінченний трудовий гімн, гімн майбутньому врожаю садів. У святковому вбранні степ, бо ж його свято подвійне, воно співпадає із радістю закладання врожаю нового року. Коли ви обійшли вже чимало магазинів і не знайшли потрібної вам речі, завітайте в подарунки. Є такий привітний, затишний магазин на площі Свободи. Перше, що вас приємно вразить, це поєднання простору і затишку. Три зали гостинно розкинуть перед вами свої вітрини. Зразу ж, як тільки зайдете, відділ трикотажної галантереї посуду. Вас тут радо зустріне Марія Марківна Рижик. Мабуть, в тому й секрет успіху її, щоб бути не просто продавцем, а й добрим порадником, мати неабиякий смак до красивих речей. У цьому відділі ви зробите покупку не лише для себе, а й для дитини. Посуд, який пропонує вам магазин, не лише необхідна справа, це буде окраса столу і всієї квартири. Сувеніри ще у вітрині магазину, але вони вже готові знайти почесне місце у вашій оселі, зробити її ще більш затишною.
У залі текстильної галантереї все для молодожонів. Ось лише кілька видів товарів широкого вибору, який тут продається. І тут у вас знайдеться добрий порадник. Марія Михайлівна Подвиженко вважає, що це вбрання вас прикрасить і буде саме до лиця. Якщо ви іншої думки, можна запропонувати іншу покупку. На різні смаки тут великий вибір найрізноманітніших галантерейних виробів і для жінок, і для чоловіків. Ще один зал – відділ шкіряної галантереї, парфюмерії і сувенірів. Жіночі сумки. Вибрати є з чого і молодим, і літнім, і для роботи, і для театру, і духи також. Мабуть, у жодному магазині Херсона немає такого вибору сувенірів, як у подарунках. І товаришеві на день народження, і коханій до восьмого березня, і матері, і сестрі. Отож, не минайте магазин подарунки, що на площі Свободи. Раз відвідавши його, ви станете постійним покупцем і приноситиме в дім потрібні, корисні і красиві речі.
Ми по-різному згадуємо шістдесяті і сімдесяті роки. Було поруч і добре, і погане, позитивне і негативне. Але, як казав мудрий східний поет Сааді, тільки у дерево, яке не має плодів, люди не кидають каміння. Ну, кидали, плоди були. А головне, були чесні і працелюбні люди, про яких розповідає передача «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого. До нової зустрічі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.